Коло побратимів на Львівщині у місті Моршин проходить всеукраїнський ветеранський форум. Представники громадських організацій, місцевих громад, а також реабілітаційних центрів Львівської, Волинської, Івано-Франківської, Одеської та Дніпропетровської областей. Далі про можливості для ветеранів та їхніх сімей.
Ветерани – це авангард відбудови України, розвитку економіки та безпеки країни після нашої перемоги.
Це досвід, якого не має жодна країна в світі, насправді. Це так, тому що зараз Україна в найкривавішій війні 21 століття, жодна країна, ні Америка, ні НАТО не має такого досвіду. Ми хочемо намацати, принаймні намацати якісь відповіді на питання, як нам співіснувати з цими людьми.
На Львівщині у місті Моршин організували перший всеукраїнський ветеранський форум «Коло побратимів». Протягом 2 днів представники громадських організацій, місцевих громад та реабілітаційних центрів обговорюють правовий супровід, соціальну реінтеграцію, психологічну і медичну реабілітацію наших ветеранів та військових.
Саме основна – це те, що коли масово будуть повертатися військові вже після нашої перемоги, не всі знайдуть собі місце у цивільному житті і в таких моментах, які будуть якісь правові. Деякі моменти, як показав Афганістан, у нас дуже багато об'єднувалися якісь кримінальні сполучення і таке інше. І ми зараз тому і збираємось тут. Нам треба дуже багато зараз роботи провести на цьому етапі, поки не дуже багато військових зараз повертається.
Форум також відвідали ветерани, які вже пройшли свій шлях реабілітації та нині допомагають побратимам.
Питання найпростіші, і вони, як правило, у всіх однакові. Це реабілітація, але ми не називаємо це реабілітація, ми називаємо це оновлення. Це проблеми фізичні, вони не тільки ті, що із проблемами, там, якщо немає кінцівок чи ще щось, це проблеми із алкоголізмом, це велика проблема, до речі, у військових. Так як особисто, і я цього не цураюсь, подолав ці питання і можу коментувати побратимам, як то робити. А насправді, коли людина морально і ментально здорова, вона може вже розуміти, які цінності та що потрібно їй далі.
Після перемоги у війні в Україні буде понад 3 мільйона ветеранів або 10% населення. Такі дані опублікували у травні цього року на сайті Міністерства у справах ветеранів. Тож такі проекти, як «Коло побратимів», дуже потрібні для формування політики щодо ветеранів і побудови якісної комунікації в суспільстві.